П'ятигодинна повітряна тривога, 28 крилатих ракет та удари по об'єктах критичної інфраструктури й енергетики України, а також завершення збору коштів на помсту від Притули та Стерненка. Такою запам'яталася 230-та доба російського повномасштабного вторгнення. Більше про це у сюжеті.
З самого ранку 11 жовтня Росія знову почала обстрілювати українські регіони – Львівщину, Запоріжжя, Дніпропетровщину, Київщину, Хмельниччину, Миколаївську та Кіровоградську області. Майже всюди спрацювали сили ППО, яким вдалося збити російські ракети.
Загалом противник здійснив 28 пусків крилатих ракет, 16 крилатих ракет Х-101, Х-555, 12 крилатих ракет «Калібр». Загалом силами та засобами повітряних сил ЗС України знищено 33 повітряні цілі, 20 крилатих ракет та 13 БПЛА «Шахід-136».
За підсумками масованого ракетного удару Міноборони Росії прозвітувало, що досягнуло всіх цілей атаки, хоча фактично більшість запущених ракет були збиті.
Сегодня вооруженными силами Российской Федерации продолжено нанесение массированного удара высокоточным оружием большой дальности, воздушного и морского базирования по объектам военного управления и системы энергетики Украины.
Сьогодні Збройними силами Російської Федерації продовжено завдання масованого удару високоточною зброєю великої дальності повітряного та морського базування по об'єктах військового управління та системи енергетики України. Мета удару досягнута, усі призначені об'єкти вражені.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Подекуди ворогу таки вдалося влучити, як, наприклад, у Запоріжжі.
Ракетний удар з 12 ракет С-300, які уразили громадські об'єкти. Дві ракети влучили в автосалон, внаслідок чого загинула одна людина. Виникла пожежа. Співробітникам ДСНС вдалося її загасити. Інші ракети вразили навчальний заклад, пошкоджено школу та амбулаторію.
Окрім того, росіяни знову атакували енергетичні об'єкти Львівщини і є постраждалий.
30% Львова без світла. Упродовж доби можливі тимчасові перебої з електро- та водопостачанням. Для швидкого подолання наслідків ударів задіяні усі профільні служби. Загалом за останні 2 дні 4 електричні підстанції на Львівщині зазнали значних руйнувань. Зараз шукаємо шляхи, щоб забезпечити електроживлення області обхідними шляхами.
Двічі атакували окупанти Ладижинську ТЕС на Вінниччині, також є постраждалі.
На жаль, Ладижинська ТЕС зазнала повторного удару російських терористичних військ. Це відбулося у той момент, коли на місці працювали рятувальники. Є постраждалі. За попередньою інформацією, 6 осіб. В результаті обстрілу знову пошкоджено енергетичне обладнання підприємства.
Така підступна тактика російських окупантів не залишила байдужими світових лідерів. Зокрема, Володимир Зеленський взяв участь у саміті Групи Семи та запропонував свою формулу миру.
Оборонна підтримка, повітряний щит для України. Це частина гарантій безпеки, які є елементом нашої формули миру.
Коли Україна отримає достатню кількість сучасних та ефективних систем ППО, ключовий елемент російського терору, ракетні удари, перестануть працювати.
А тепер до приємних новин. 11 жовтня, тобто за добу, завершився народний збір на помсту окупантам від Сергія Притули та Сергія Стерненка.
Станом на 12:00 сьогодні ми зафіксували 352 мільйони гривень зібраних коштів в рамках цього проекту. Це колосальна сума. Фактично ми на 250 мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.